Ми вже майже рік тут на Курахівському напрямку. Коли вони їдуть в наступ, вони їдуть мимо цих спалених колон, мимо цих трупів, які ніхто не забирає.
Ми кожен день ліквідуємо ворога.
Перше застосування, перший раз ми виїхали на бойові, це було в Запорізькій області, було вже в червні 23-го року. Тобто майже 3 місяці ми проводили там злагодження, отримували там техніку, допрацьовували її. Дуже багато у нас було різних тренувань, їздили на навчальні курси різні, тому що тоді тільки почали застосовувати такий популярний зараз вид дронів, це як FPV. І цей процес у нас, ну, ми навіть не знали, у кого запитати, тому що мало хто мав досвід застосування цих FPV-дронів. І я скажу, в Збройних силах України були одиниці таких досвідчених людей, які б могли надати якусь консультацію. І дуже багато всього ми дійшли до всього самі. Я вам чесно скажу, перше застосування були невдалі. Невдалі, нам було трошки соромно, тому що ми дуже багато витратили часу на все це, але, на жаль, не вдалося нам щось там вражати спочатку. Були різні на це причини. Ну, по-перше, це відсутність досвіду. Але пройшло декілька днів, і ми дійсно почали давати результати, і командування це зразу це побачило, що ми нормально працюємо. Нам почали надавати такі серйозні бойові завдання, які ми під час цього наступу успішно виконували. Ми вже майже рік перебуваємо на Курахівському напрямку. Тримали оборону Мар'їнки, Курахова і зараз працюємо. Ми коли прийшли сюди з Запоріжжя, ми спочатку зовсім не могли літати, тому що тут дуже такі умови, такі, як сказати, сурові. Тут дуже потужний РЕБ, дуже потужний зосереджений потенціал ворожий такий потужний. І тут важко, важко воювати, важко наступати і важко оборонятися. І у нас були спочатку дуже великі проблеми. Але потім ми зрозуміли, в чому проблеми, і ми розпочали літати, і доволі таки успішно. Ми в Донецьк залітали, і тут кошмарили орки. У нас тут десятки вражених цілей, бронетехніки, танків, бойових броньованих машин.
Ну, на даний час роботи у нас дуже багато. Майже кожен день у нас відбуваються штурмові дії.
Ми кожен день ліквідуємо ворога.
Вот паркуем одну за другим. У них уже проезда нет, они сами себе дорогу перегораживают. Обшитые танки, обшитые сараи, бронетехника. Вот глянешь, не поймешь даже, неможливо спочатку роздивитися, это БМП или БТР. Ну, танк, понятно, по стволу определяешь орудие, а так дуже важко. Дуже плотно обшивають, но у нас там є свої такі хитрощі. Ми вже навчилися пробивати цю їхню броню, свої там боєприпаси використовуємо, поэтому теж у них шансів нема. От вона їде, і от вона і взорвалась потім. У нас був такий один із самих потужних штурмів, коли ми нарахували 46 одиниць техніки за день йшло на наші позиції.
Ми розкладаємося, ще темно, все, нічого не видно. Уже повідомляють, що формується колона. Повідомили наші дальні крила, ті, що розвідують, що формують колони. Ми по-бистрому, максимально, як тільки можна, розкладаємося. Тільки розклалися, як знаєте, як по свистку, <laughs> вони поїхали. Рано, тільки-тільки почало сходити сонце. І ще так незручно було працювати, тому що ми летим, нам сонце сліпе, ми летим на сонце. Тільки по свистку ми розуміємо, що йде колона, і нам не можна її допустити до позиції нашої піхоти. Це перше, що ми стараємося зробити, це максимально швидко реагувати. І вони попробували зранку штурмануть, в обід штурмануть, під вечір, вони цілий день питалися пропушити.
Штурмові дії були з декількох напрямок, було в три або навіть, по-моєму, в чотири етапи. І вони намагалися як роздергати нашу оборону з різних сторін.
Кожний штурм, вони плюс-мінус знають і по висотах, де наші позиції, вони знають, де висоти, вони знають, що ми працюємо з висот. І вони общупують наші позиції.
Летять каби туди на позицію.
Каби, в мене друг загинув при обстрілі, при одному із обстрілів. Друг, з яким я з самого початку війни, з 22-го року. Тоді якраз почався штурм, це не цей штурм, це ще зимою було. Ми теж Ворог наступає, він нас обстрілює, ну ми повинні працювати, ми повинні зупинити. І тоді покойний Вадим Доронін, позивний Джавелін, він виходить і в той час прямо в двір прилітає.
На що ще хочу звернути увагу, от, відеокартинка. Иногда вот я передивляюсь їхнє відео, вот пилоты скидывают. Но честно сказать, я вообще не понимаю, думаю, ну как можно при такой якости видео вообще куда-то попасть? Это тут такая гарна картинка.
А як є картинка, ми куди?
А есть вообще просто таке мерехтіння і такі тільки силуетики. І потім я бачу з розвіддрона це ураження, бачу детонацію БК, а потім вони мені кидають эту картинку з окулярів, я вообще не понимаю, говорю, як ви туди долетіли, як ви вразили. У нас працює потужно по нам РЕБ, по каналам керування дронами, по каналам передачі відео. І у нас були такі проміжки часу, де ми просто зовсім не могли вражати. Але сідаємо зі своїми інженерами, розбираємося з пілоти, інженера, я їх збираємося, плануємо, щось змінюємо. І потім ми перешагуємо цей Рубікон і далі, далі літаємо, літаємо. Потім наступає опять якийсь там момент, що ми не можемо літати. Ми сідаємо, думаємо, міняємо частоти, міняємо модуля керування.
Кожен штурм, він індивідуальний, кожен польот – це індивідуальний опит. Тобто, з кожним польотом ми розвиваємося.
Ну, це зі сторони я ж бачу, він летить, не вражає, доповідь йде, що я не вразив, заглушили. Сразу в нього в голові вже відкладається, якщо у нього заглушили так, він міняє своє обладнання, це дуже швидко робиться. Це таки куча проводів, модулів, він повинен прийняти правильне рішення, правильно це все сложити, снарядити і полетіти вже на іншій частоті, іншим дроном. Це дуже важко і це швидко, швидко він повинен зробити. Якщо просто тупо будеш повторювати отак от по книжці, ну не будеш креативити, то нічого в тебе не вийде.
В реаліях війни я тут не пролетів, я розумію, тут, допустим, сильне подавлення, я попробую з другої сторони, попробую ще з одної сторони. Я розумію, ця частота не робота, мені треба поміняти частоти, треба адаптуватись. І це повинно дуже швидко, дуже швидко.
Или заход на техніку. РЕБ же ж, він же ж не стопроцентний купол забезпечує там. І коли пілот, декілька пілотів просто не влучають, один там із п'яти, а то із семи, раз і влучає. І сразу він <laughs> повідомляє траєкторію польоту, з якої сторони він заходив. І ти в наступну, і це ти бистренько теж пілот інший чує це все, і він вже розуміє, як треба заходити на цю техніку. Це відбувається дуже швидко, у нас там є своя методика, це обмін інформацією, зв'язок, і всі розуміють, як швиденько вчитися або на своїх помилках, або на помилках побратимів.
Наша робота, сапер по-бистрому заряджає, штурман вибирає, кого саме першого потрібно зупиняти. Він контактує з нашим командуванням. Командуванню видніше, кого краще першого бити. Моя задача підготувати обладнання, щоб я мог ефективно працювати. І тобто і ми нон-стопом починаємо, ми це як почали виліти, у нас виліт за вилітом, виліт за вилітом. Ми тоді вилітали, мабуть, в районі 30 дронів.
У нас ж велика кількість екіпажів, і поэтому, якщо кожен по 30 дронів використовує, ну таким чином ми стримуємо штурми. Пілот, якщо він залітає, він не завжди зупиняє техніку. Є така обварена от эта вот махина, которую влучають там, буває до 10 FPV-дронів, і там уже просто починається такий, як сказати, деякий хаос, там уже не поймеш, хто його вразив, хто, але всі, поки його не зупиняють, тоді його тільки бросають, команда йде не трогать, ми б'ємо іншу техніку, вони сразу отримують задачу глушити іншу техніку, яка рухається. Та, що стоїть, тим більше, якщо вона далеко стоїть, ми знаємо, що вона вже нікуди не дінеться, ми її потім доб'ємо. І тут заслуга командира в тому, що він, як сказати, дуже швидко приймає правильне рішення і, ну, відповідно, такі от маємо результати. Тому що тут теж дуже, тут треба прийняти швидке, правильне рішення.
Пілот — це він нуль без своєї команди, що я хочу наголосити. Без водія ми не доїдемо, ми не виїдемо. Без сапера дрон не детонує. Без коригувальника я не зорієнтуюсь так. Ми постійно адаптуємося, постійно вони щось придумають, ми придумаємо протидію, вони щось придумають, ми протидію, ми постійно так гонимося друг з другом. Тобто ми не стоїмо на місці, вони не стоять на місці. Ворог сильний, і вони сунуть постійно.
Набагато легше, ну як, легше підготувати пілота і в подальшому сколотити з нього кваліфікований екіпаж. Но пілот без інженера ну, це буде працювати неефективно.
Кожен дрон потрібно підлаштувати, щоб він змог долетіти і вразити ціль. Це тотальна робота, яку, напевно, ніхто не бачить і не знає про неї. Всі думають, що дрончик взяв, виставив, він полетів. А на самом деле там паять багатьох дронів треба, щось випаять, щось припаять, поміняти, допустим, тот самий VTX слабіший на мощніший, щоб він долетів, тому що там на 1.6 там не долетить, себе не покаже. І дуже-дуже багато таких мелких нюансів, про яких ніхто не знає.
За пульстрон я почув від когось з ДШВ. Уже почали видавати пульстрон на якісь бригади, тому що ми були не першою бригадою, яка отримала пульстрони, я випадково там почув. А потім на мене вийшли представники фонду «Повернись живим» і розповіли за цей проєкт. Відповідно, зустріч була з командуванням 46-ї аеромобільної бригади. І коли я побачив перелік майна, В цьому пульстроні, ну, чесно, я був в шоці. Це якраз то, що іменно нам було потрібно, то, чого нам не хватало. І він був комплект цей підобраний, ну, на 90% це ідеально. Там були деякі у мене зауваження, але це такі незначні, і потім ми це все по ходу вже ми там подравняли і виправили це. І коли ми поїхали в травні місяці, отримали пульстрон, і я це все привез, це майно, і все це майно пішло на роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Особовий склад був в захваті, і це було на той час, це, знаєте, як була як така струмок такий підживлення для нашої роти. Ну от дивіться, за місяць примерно бригада знищує там до 50 одиниць бронетехніки, це танки, бойові броньовані машини. І там приблизно там де-то до батальйона ворожої піхоти. І понятно, що левову долю в цьому приймають підрозділи безпілотних систем. Але я скажу, що загальний результат, він досягається за рахунок того, що використовується комплексне застосування всіх засобів ураження. Тому що бувають деякі такі ситуації, що кулемет набагато ефективніше, ніж цього дрона. Тому тут треба все застосовувати в комплексі. Якщо воно все буде працювати в комплексі, то у ворога не буде шансів. Ми вже майже рік тут на Курахівському напрямку, і дивлячись на лінію бойового зіткнення, то вона іменно в нашій смузі, вона дуже, дуже мало змінилася. Але на цій ділянці місцевості там ціле кладовище військової техніки орків. І я їх розумію, коли вони їдуть в наступ, вони їдуть мимо цих спалених колон, мимо цих трупів, які ніхто не забирає. Я думаю, що у них настрій не дуже добрий.